Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Щоб бути в курсі та нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, паніка в Брюсселі, тому що автоматна перестрілка відбулась біля метро і нападники втекли. В столиці Бельгії знову зараз неспокійно. Рано вранці перед станцією метро пролунали постріли. Очевидці, до речі, повідомляють, що злочинці були озброєні автоматами Калашнікова. Після нападу вони втекли через тунель метро, і тепер поліція веде масштабне полювання на підозрюваних. За офіційними даними, постраждалих немає, але наскільки це правдоподібно, час покаже. На жаль, Європа все частіше стикається з хвилею насильства, і чи зможе Брюссель відновити контроль над цією безпекою, подивимось. Також є і трагедія у Швеції, взагалі це найстрашніша стрілянина в історії цієї країни. В освітньому центрі для дорослих сталася трагедія, яка сколихнула, до речі, всю країну. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон заявив, що цей випадок найгірший в історії держави. На жаль, Європа стає дедалі менш безпечною, а кількість трагічних подій зростає. На жаль, масові напади стають новою реальністю Європи, і чи знайдуть політики рішення, щоб це зупинити. Несподівану заяву зробила також нещодавно Урсула фон дер Ляйн. Вона пропонує екстрені заходи. До речі, на закритій зустрічі лідерів ЄС голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, вона запропонувала запровадити режим надзвичайного стану, щоб країни могли масово збільшити військові витрати без порушення бюджетних правил. Якщо цей крок схвалять, друзі, то Європа вступить у нову, так скажемо, еру військових витрат. Питання лише в тому, хто стане головною загрозою. Отже, зараз Європейський Союз переглядає свою оборонну політику, це стратегічна, звичайно, підготовка. І чи не є це ознакою великого конфлікту, що наближається? Також Європейський Союз вводить жорсткий контроль на імпорт і, мабуть, дешевих покупок більше не буде. Троє з чотирьох європейців здійснюють зараз покупки онлайн, але тепер дешеві товари за меж Європейського Союзу опиняться під суворим митним контролем. Влада зараз заявляє, що це необхідно для захисту економіки, клімату та безпеки споживачів. Іншими словами, скоро купити щось бюджетне в Європі стане майже неможливо. Таким чином, європейці платитимуть більше, але чи отримає ЄС, в свою чергу, справжній економічний захист? Новий скандал також і в Німеччині. Глава МЗС обурена через Трампа. Анналена Бербок нещодавно різко розкритикувала пропозицію Трампа взяти сектор Газу під контроль Сполучених Штатів. Вона заявила, що вигнання палестинців – це порушення міжнародного права. В свою чергу Німеччина готується також і до гарячих, так скажемо, теледебатів, де за посаду канцлера змагатимуться чотири найсильніші політики. Буде спекотно. Таким чином, політичні розбіжності між Європою та Сполученими Штатами зараз загострюються. Звичайно, це вплине на трансатлантичні відносини.
Побачимо, хто виграє в цій боротьбі. До речі, Сербія пішла шляхом Хорватії, і жителі країни почали бойкувати великі торгівельні мережі. У Хорватії така акція, до речі, призвела до державного регулювання цін. Чи спрацює цей метод у Сербії? Люди знаходять таким чином нові способи боротись з економічною кризою. Але ж побачимо, чи послухає сербська влада та бізнес своїх громадян. Неспокійно також зараз і у Сполучених Штатах. Ілон Маск підіймається начебто над Білим домом, і в США зараз протести проти його впливу. Нещодавно біля будівлі управління персоналом Сполучених Штатів прийшли протести. Люди звинувачують Маска в тому, що він отримав доступ до конфіденційних баз даних і контролює ключові урядові процеси та навіть закрив агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. І все це начебто за підтримки Трампа. Сам же Маск у відповідь змінив опис свого профілю в соцмережі X, назвавши себе техпідтримкою Білого дому. Що ви думаєте з цього приводу? Це жарт Ілона Маска чи нова реальність? Напишіть в коментарях під цим відео. Дякую. На мою особисту думку, вплив Маска, звичайно, на уряд Сполучених Штатів викликає тривогу. Чи стане він новим сірим кардиналом Вашингтона, побачимо. В свою чергу, Дональд Трамп готується до жорстких кроків і вже є масова депортація мігрантів. Вона почалась. За перший тиждень його другого терміну влада повідомила про висилку 7300 мігрантів. Перша група, до речі, була відправлена на Гаїті, інша на військово-морську базу в Гуантанамо. І, схоже, це лише початок масштабних висилок. Але ж ми бачимо, що таким чином Трамп виконує передвиборчі обіцянки. Побачимо, чи зупинять його дії нелегальну міграцію і чи спровокує це нові протести. Також ми з вами бачимо, що зараз союз двох лідерів міцніше – це Трамп і Нетаньяху. На нещодавній зустрічі з Трампом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху подарував йому золотий пейджер як натяк на успішну операцію з ліквідації бойовиків Хезболи у 2024 році. У відповідь, до речі, Трамп подарував Нетаньяху фото з автографом, назвавши його великим лідером. Таким чином, Дональд Трамп продовжує жорсткий курс на Близькому Сході, схвалюючи передачу Ізраїлю потужної, до речі, неядерної бомби, яка є однією з найбільших в світі. Це 11-тонна бомба, відома як мати всіх бомб. Бажано було б, щоб таку зброю Сполучені Штати передали й Україні. До речі, вона здатна знищувати глибоко укриті підземні об'єкти, що включає і ядерні об'єкти Ірану. Така поставка є важливим, до речі, сигналом і може бути пов'язана з можливістю удару по іранських ядерних об'єктах, оскільки, за даними ізраїльської розвідки, Тегеран може отримати ядерну зброю вже цього року.
Заява, до речі, про передачу МАП Ізраїлю свідчить про посилення напруженості в цьому регіоні, а також до готовності Сполучених Штатів та Ізраїлю діяти рішуче щодо загроз з боку Ірану. І важлива інформація для українців, тому що на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться з 14 по 16 лютого, не буде представлено мирного плану щодо завершення війни в Україні. Спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіт Келлог спростував, до речі, інформацію про свою роль у представленні плану, заявивши, що це має зробити саме президент Сполучених Штатів. Він також наголосив, що США продовжить допомагати у розробці цього плану, але він не буде оголошений наступного тижня. Раніше, до речі, повідомлялось, що Келлог мав презентувати план Трампа, проте ця інформація не підтвердилась. А отже, друзі, чутки про мирний план Трампа в Мюнхені виявились передчасними. Рішення щодо мирного процесу та його представлення залишаються за президентом Сполучених Штатів. Отже, друзі, як висновки ми бачимо, що безпека в Європі, на жаль, зараз під загрозою. Теракти, перестрілки та насильство стають дедалі частішими. Навіть у стабільних країнах, таких як Швеція та Бельгія, ситуація погіршується. І ініціатива, погодьтесь, Урсули фон дер Ляйн щодо надзвичайного стану та збільшення військових витрат свідчить про страх перед можливими загрозами. Звичайно, фінансові зміни також вдарять по гаманцях європейців, тому що запровадження жорсткого митного контролю на дешеві товари означає, що ціни на покупки зростуть, а доступ до бюджетних варіантів зменшиться. Ну і також ми бачимо, що Сполучені Штати переходять до жорсткої політики щодо мігрантів. Трамп вже запустив масову депортацію. Схоже, що це лише початок його радикальних змін. Ілон Маск, в свою чергу, фігура, яка змінює політичний, так скажемо, ландшафт США, і його вплив, погодьтесь, на уряд та нові призначення викликають протести, але він лише зміцнює свої позиції. Світ змінюється стрімко, погодьтесь, і ці новини ще одне підтвердження цього. Як ви вважаєте, що буде далі? Пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!